Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Світло бібліотек, і у цьому відео я розкажу вам про плани до кінця літа. Але перед тим, як переходити безпосередньо до книг, хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Прямо зараз у нашій спільноті Facebook буктюб українською та в телеграм-каналі буктюб українською ви можете знайти інформацію про розіграш, лотерею цілого комплекту книг від видавництва «Стилет і Стилус». І буквально за символічний донат ви можете прийняти участь у розіграші цілої вежі книг. Тому зазирайте. Інформацію, як завжди, я залишу у описі до цього відео, або ж ви можете просто донатити на картки і підтримувати ЗСУ, читаючи книги. А тепер поїхали до книжок. У цьому відео я хочу розповісти про книги, які зараз читаю, і те, що ще намагатимуся, хоч хочу встигнути до кінця літа. І на момент виходу цього відео, певно, до кінця літа залишиться менше 2 тижнів, тому часу не так уже й багато, а книг в процесі читання і загалом тих, що хочеться читати, ще багатенько. Прямо зараз, на момент запису відео, я читаю одразу 5 книг. Я не знаю, як так сталося, але одна з них секретна, я не можу поки що про неї розповісти, трошки згодом з вами поділюся, але про неї будуть знати мої спонсори. Інша також напівсекретна, про неї ви вже дуже незабаром дізнаєтеся, але спонсори мої теж вже в курсі. А от книга третя, яку я нині читаю, і якщо ви підписані на мене в Інстаграм, то ви вже бачили, це «Шпигун і зрадник». Тут розповідається історія радянського шпигуна, але загалом ми дізнаємося таку історію взагалі шпіонажу під час холодної війни, це 60-ті роки ХХ століття, і те взагалі, як працювали, як вербували агентів різних. Ну і, звісно, тут розкриваються певні історичні моменти. Автор Бен Макінтайр, він журналіст, він довгий час працював таким репортажистом, і він пише книги. Я зазирнула на Goodreads і побачила, що в нього багато книг, які освітлюють якісь ті чи інші аспекти з історії. Він ніби проводить якесь документалістичне таке розслідування і пише з того всього книгу. І ось ця, я би сказала, що це щось середнє між нонфіком і художньою літературою, тому що воно дуже так, в принципі, ухудожнено і дуже легко читається, воно не перенасичене якимись цифрами, датами і так далі, але тут багато імен, і дійсно, коли починаються описи оцих шпіонажних ігор, це ніби тут навіть є такий прийом, який описується зеркало в зеркалі, тобто у вас дуже багато оцих подвійних, потрійних, багатогранних ігор шпигунів, тому читати це цікаво, але мені дещо не подобається те, що тут романтизується ось цей шпигун, головний радянський росіянин, Ну, я не знаю, дочитаю, тоді вже скажу якусь свою думку. Я поки що десь на четвертині книги, тому не хочу про неї судити загалом, але ця книга дуже сподобалась Олі з каналу Папірблог, тому я довірилась, вона сказала, що це взагалі найкраща книга цього року, тому я взялась за неї, поки що читається справді цікаво. Ще одна книга, яка у мене в процесі прочитання, це «М'яке місто». Я її потрошки читаю, і тут можу сказати, що ця книга унікальна тим, що її можна в будь-якому місці відкрити і читати, тому що тут немає як такої зв'язаної структури. Загалом тут розповідається про те, як міста мають бути і можуть бути комфортними і м'якими для своїх жителів. Те, як можуть бути дружніми тротуари, як можуть бути вулиці приємними і де не треба думати, як тобі перейти цю дорогу чи ту вулицю, і як тобі візок з дитиною там перенести, перекотити, <laughs> як це часто трапляється. І взагалі Девід Сім, він більше бере прикладів тут із скандинавських країн, переважно із Копенгагена, із Данії, тому що це одне з таких найкомфортніших, найприємніших місць взагалі для людей. Я спочатку думала, що Девід Сім сам данець, і він так тому пише, але насправді ні, він британець, проте він довгий час жив в Скандинавії, навчався, і йому перейшла ця любов до простого, але в той же час такого дуже людяного стилю скандинавського. І про це він і описує в цій книзі. Мені дуже цікаво це читати. Тут ніби такі прості, очевидні речі, але коли ти справді думаєш і дивишся на той же самий тротуар під іншим кутом, це так, о, вау, точно, а може ж бути і так. Тому поки що цю книгу планую якраз дочитувати до кінця літа, я якраз на середині, але читаю її повільно, хоча тексту тут не дуже так і багато, тому що тут дуже багато картинок, схем різних і так далі. І ще одну книгу я розпочала читати в електронці, це Джо Аберкромбі і його «На лезі клинка». Це перша частина циклу. Тут вам напишу, як він називається, тому що я запуталася у всіх там циклах і продовженнях Джо Аберкромбі. І я точно знаю, що мені ця книга тепер треба в папері. Мене просто не дуже приваблювали обкладинки КСД, які виходили, перша ця трилогія. І тому я сумнівалася, чи купувати мені їх, чи ні. Але от в мене була вона в електронці, я почала читати і зрозуміла, що вона мені точно треба. Ну, можливо, колись її перевидадуть з більш симпатичними стильними обкладинками, то я тоді заміню собі. Я прочитала тут навіть зараз вам скажу скільки, але я впевнена, що Джо Аберкромбі – це мій автор. І це фентезі, це моє фентезі, це прямо дуже попадання. Я буквально 6% прочитала книги, але в мене вже захоплення, в мене вже просто, я розумію, що це моя історія і це попадання. Прям я люблю іноді, знаєте, рандомно якось за інтуїцією відкривати якусь книжку в електронці, яка в мене є, і настільки захоплюватись, настільки радіти, що вона мені потрапляє в настрій і подобається, і я вже тоді швидше біжу <laughs> замовляти собі паперовий варіант.
І ще до кінця літа у мене є певні плани. Я не скажу, що вони грандіозні, і, можливо, я не всіх зможу осилити, можливо, деякі тільки понадкушую. Але ось цю книгу я би дуже хотіла встигнути прочитати до кінця літа. Це «Ніж, якого не відпустиш». Показувала цю вам книгу в покупках нещодавніх. Це трилогія Патріка Несса, вірніше, це перша книга трилогії Патріка Несса, яка називається «Ходячий хаос». Трилогія маю на увазі. І тут є такий фантастичний світ, в якому зникли всі жінки, а чоловіки мають здатність читати думки один одного. І у них там, звісно, хаос в голові від того, що вони чують, від того, що вони розуміють там, і можуть розуміти інших невербально, скажімо так. Тому мені дуже не терпиться читати. Вона ніби така невелика, вона пухкенька, і шрифт тут досить великий, тому я сподіваюся, що тут буде такий динамічний сюжет, і я дійсно швидко її прочитаю. Ще одну книгу я впевнена, що встигну прочитати, тому що це комікс «Персеполіс» Марджан Сатрапі. Мені прийшли дві книжечки від видавництва «Видавництва». Це такий спойлер на покупки, але теж ви в інстаграмі, певно, бачили, якщо підписані на мене. Першу я вже прочитала, це «Курча з чорносливом», теж цієї авторки. І в мене залишилась тут трошки така товстіша, це «Персеполіс». Здається, по хронології ось ця була перша її книга, а «Курча з чорносливом» друга. Мені, по-перше, дуже подобається стиль авторки, вона сама і пише текст, і малює ці комікси, крім того, вона і екранізує їх. І це ірано-французька авторка, і вона пише переважно такі майже автобіографічні історії, ну, принаймні «Персеполіс» виглядає як автобіографічна історія, вона розповідає про історію дорослішання дівчинки, вважайте себе, в Ірані під час революції, під час непростих історичних подій в її країні. Прочитавши «Курча з чорносливом», я так розумію, що вона хоче показати, що незважаючи на те, в якій країні, якого віросповідання ми, де ми народилися і які б історії з нами не траплялися, ми перш за все люди, і нам притаманні дуже людські почуття, дуже людські вчинки. І це просто інакший погляд з інакшого культурного зрізу подивитися на життя звичайної підлітки, на життя звичайної дівчинки, яка доросліша у непростих історичних умовах. І ще одна книга, яку я дуже хотіла би встигнути, але не знаю, чи зможу прочитати. У мене тут, дивіться, якийсь чорно-червоний такий ансамбль <laughs> виходить книг, дуже тематичний. Це «Амок» Артема Поспєлова, теж книга, яку я отримувала від видавництва «Vivat» на огляд. Вона невелика, але я знаю, що всі кажуть, що вона дуже непросто читається, тому що дуже такий химерний стиль, тут дуже багато якихось таких наркотичних уявлень <laughs> героїв і їхніх потоків свідомості, тому не знаю, чи встигну, але спробую прочитати. І ще одна книжечка дуже тоненька і з дуже великим шрифтом, яку я, власне, хочу за якийсь вечір взяти і прочитати ще у серпні, це Єн Мак'юен і його «Амстердам». Теж розказувала вам про цю книгу у покупках, це лауреат Букерівської премії, і розповідає він таких про людей похилого віку, які укладають дуже таку цікаву угоду, і побачимо, як, власне, ця угода буде реалізуватися. Ну і книга, яку я вже, мабуть, не встигну прочитати, але дуже хочу її надкусити і думаю, що вона буде швидко загалом читатися. Це Арчибальд Кронін і «Зорі дивляться вниз». Я вам обіцяла її в прочитаному серпні, але певно, що тут понад 600 сторінок уже, власне, може, й не встигну її прочитати. І з Арчибальдом Кроніном я знайома лише за однією книгою і дуже хочу вже почитати цю. Я думаю, що може й добре, що вона мені трапиться на вересень, тому що, знаючи Кроніна, це буде така драматична якась історія, сповнена життєвих переживань, сповнена якихось таких непростих рішень прийняття, сповнена якихось таких сумних подій. Хтось із героїв проявляти свої найкращі риси, а хтось навпаки. Ну, принаймні, я так очікую такого драматизму від Арчибальда Кроніна. Тому ось такий експрес-зріз моїх планів на найближчий тиждень, найближчі півтора тижні в прочитаному. Дуже сподіваюся, що мені не забракне натхнення і запалу все це прочитати, тому що зараз дійсно є якийсь такий у мене настрій багато читати, багато різного, різних жанрів, різних об'ємів і в різних форматах. Пишіть, які у вас плани, чи є такі плани до кінця літа, що зараз читаєте, буде цікаво почитати. І дякую вам за перегляд, дякую моїм спонсорам у YouTube і BuyMeACoffee, і до зустрічі у нових відео. Па-па!